Нове обличчя Кріс Дженнер. Так зараз виглядає мама сімейства Кардашян, їй 69 років. Мережі активно обговорюють, що в Голлівуді з'явився пластичний хірург, який пофіксив обличчя Ліндсі Лохан, Крістіни Агілери, Енн Хетовей, а тепер і Кріс Дженнер. Кілька років тому Кріс виглядала так, і тут вже була підтяжка. З відомих операцій це пластика мочки вуха, яку показували в одному з випусків шоу. З віком мочки розтягуються, до речі, за мочки дуже часто хейтять Ніколь Кідман. У 2011-му в їх шоу був випуск про підтяжку обличчя та шиї Кріс. Помітно, що була невдала ринопластика, причому не одна. Також були експерименти зі збільшенням грудей і експерименти з філерами. Як на мене, не дуже вдалі. Зараз вона зробила знову підтяжку обличчя та шиї і підтяжку брів. Схудла, не будемо казати на чому, але їй пасує, адже вага може також додавати віку. І мені подобається нова зачіска. Ну і звісно, фільтри згладження шкіри. Адже коли згладження злітає, помітно реальну текстуру шкіри. Але як на мене, зараз виглядає розкішно, і в коментах її засипають компліментами, порівнюючи з Кендал та Кім. Ми знову в захваті від результату пластичної хірургії, а не природнього старіння.